Слава Україні! Героям слава, дорогі друзі! Зараз буде продовження розгляду справи С В К Новоселицький про резонансну справу рейдерів. Ну, слідкуйте, буду по можливості робити стрім, робіть репости. Чим справа резонансна? Тим, що не, не просто рейдернули землю і все майно у селян, а те, що це продовжується по всій Україні із, ну, з дня відновлення незалежності, з дев'яносто першого року, коли ми мали цивілізовано жити. Рейдери взяли собі такий певний заробіток. Прийти, побити, захапати. Юридично вже оформлені документи, до речі, були з порушенням усім. Але ці люди щиро борються за своє право на майно, на землю, на святу українську землю. Я прошу від нас із братом до цього долучитися, ходити на суди журналістів, блогерів. Справа резонансна, бо або рейдери будуть жити в Україні, або це будуть робити, о, слава Україні, крути, е, наш адвокат, або рейдери переможуть, або власники паїв.
На одинадцяту годину головуючий Гаврилюк.
Ну, ми віримо в перемогу. Слава справжнім, слава Україні! Переможемо.
А, так ви під своїм плакатом підете.
Ми своє місце не цього не пропускаємо.
Та їх з плакатом треба знімати.
Да, у нас все, бачиш,
Зараз зачекайте, будь ласка. Людмила Васильівна. Так. Дякую. Так.
Що далі будете продовжувати захищати рейдерів?
Чекаємо.
Господарського суду Київської області двадцять дев'ятого сьомого двадцять першого у справі дев'ятсот одинадцять тридцять шість п'ятдесят шість двадцять за позовом Мовчан Миколи Петровича, Мовчан Олени Іванівни до сільськогосподарського виробничого кооперативу Новоселицький за участю Новоселицький За участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача Бурого Миколи Івановича, Василенка Надії Михайлівни, Кузьменка Миколи Трохимовича, Кузьменка Наталії Миколаївни, Матушевича Василя Андрійовича, Мовчана Віталія Петровича, Усенка Сергія Володимировича, Федоренка Наталії Петрівни, Шаманської Наталії Олександрівни, за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, приватного нотаріуса Київської міської нотаріального округу Харкавої Оксани Віталіївни, державного реєстратора комунального підприємства реєстрації плюс Товкайла Уляни Васильівни, Бабенка Галини Григорівни, Віценка Василя Даниловича, вихованець Ігоря Руслановича, Войтенка Миколи Петровича, Войтенка Наталію Петров, Петрівну, Краснова Василя Івановича, Бантушевича Олени Васильівни, Мовчан Людмили Васильівни, Мовчан Людмили Петрівни, Мовчан Петра Івановича, Мовчан Романа Петровича, Островок Віталія Івановича, Пророченко Володимира Борисовича, Роженка Ольги Панасівни, Суховлін Марії Дементівни, Шурашкевич Надії Івановни, про визнання недійсним рішення загальних зборів та скасування державної реєстрації змін. Будь ласка, секретар, хто з'явився у судове засідання?
Судове засідання з'явилися позивач один Мовчан Микола Петрович особисто та його представник Наход А В адвокат. Позивач два Мовчан Олена Іванівна особисто, представник відповідача Прокопенко Н. адвокат, представники третіх осіб, о, представники треті, треті особи, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача: Бурий Микола Іванович, Василенко Надія Михайлівна, Кузьменко Микола Трохимович, Матушевич Василь Андрійович, Усенко Сергій Володимирович, Шаманська Наталія Олександрівна. Треті особи, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача: Вихованець Ігор Русланович та Мовчан Людмила Василівна. Інші учасники судового засідання не з'явились, повідомлені відповідно до норм Г П К з урахуванням військового стану.
Добре, дякую. Так, у нас від представника відповідача сільськогосподарський виробничий кооператив Новоселицький надійшла заява про відвід судді. Будь ласка, оголосіть її.
Ваша честь, я уточню, не від представника, а від, безпосередньо від відповідача надійшла.
Вибачаюсь, відповідач.
Так, ваша честь.
Голова С П П Новоселицький.
То, спілкуючись із відповідачем, доводячи щодо, зокрема, щодо стану розгляду апеляційної, в апеляційній інстанції даної справи, щодо строків розгляду справи, е, у відповідача сформувалася його особиста об'єктивна думка щодо того, що головуючий суддя неупереджені у розгляді справи, е, строки розгляду справи затягуються. Це якщо бути коротко і лаконічно, ваша честь.
І коли вам про це стало відомо?
Е, Ваша честь, це не від мене, як представника відповідача.
Ви представляєте повністю юридичну особу.
Так, ваша честь.
І, мабуть, що як е, представник-правник, то ви знаєте, що повинні відповідати за всі дії особи, яку ви представляєте.
Ваша честь, але адже не заборонено е, подавати заяву про відвід в будь-який час, навіть під час розгляду справи.
Не заборонено. Але є і види обставини, які свідчать про зловживання процесуальними правами. У нас минуле засідання відбулось четвертого серпня. Більш як місяць.
Вибачте, сімнадцятого.
сімнадцять.
сімнадцятого.
сімнадцятого, ваша честь.
Сьогодні у нас восьме вересня.
Так.
Що нам каже кодекс в частині строків подання заяв про відвід?
Ваша честь. Там говориться, якщо ми вийшли поза строки, то можна повідомляти, заявляти заяву про відвід в будь-які строки, але не понад два дні до
Там досить обмежені правила.
Не менше двох.
не більше двох днів з дати обізнаності про такі обставини.
Ну, і, і коли ж?
Спілкування відбулося вчора, сьомого вересня, ваша честь.
Так, добре. Ви підтримуєте цей відвід?
Так, ваша честь, звичайно, це позиція клієнта.
Підтримуєте. Тоді суд залишається в нарадчій кімнаті. Зачекайте, будь ласка, в коридорі.
Капець. Але ж її можна від...
Ну, не надо. Бачу, чого жінка є.
А скажіть, ви спеціально граєте з емоціями людей?
Конечно. Там воюють, а вони тут ось десь сепари грьобані.
Ні, ну скажіть же ж, вам не соромно захищати покидьків, які забрали, просто побили людей нищівно і забрали їхнє майно, і святу їхню землю українську.
Живуть сепар таких. Позорище. Нічого їм не стидно. Таких совісті немає. Ні малейшої.
Ви знаєте, як вас в народі називають? Адвокати дияволів. Дияволові.
Та таким оце і немає, про нього й балакати нема чого.
І не говоріть, і, і, і не говоріть, що ви просто адвокат, ви нічому не винні.
Він недостойний навіть, щоб про нього й балакати.
Ви за все рано чи пізно будете відповідати.
Він сам це організував.
Є і суд Божий, а є ще земельний суд.
Він ще людського є суд Божий. Сепари. Там воюють, а тут ось свій, свій стоїть сепар натуральний.
А ще хлопці повернуться, дівчата з фронту рано чи пізно. Війна закінчиться. По-іншому будуть, вам суди не допоможуть.
У них своя армія.
Бо ця демократія, в яку граються суди, боком вилізе вам. Кращі сини доньки за Україну борються, за нашу святу українську землю.
А такі козли це просто.
А ви захищаєте тих покидьків, які...
Ви перестаньте, добре?
Ні, ми не перестанемо.
Що переста... Ми не перестанемо.
Зрадник ти, предатель.
Ви викладіть в Фейсбук, будь ласка.
Я, я, я без... Да, я кидаю, як є.
Сепар
Дякую.
Я, я все кидаю, як є. Отут можете повірити мені.
Я, я вам дуже вдячний.
Я об'єктивний.
Нащо ще про тих росіян брати? Ось ось стоїть сепар, готовий, загарбник.
Та як їм не нравиться цей суд, то написали просто, що їм цей суд не нравиться.
Окупант.
Да.
Завжди, завжди адвокат, будь-яка людина обирає ту чи іншу сторону.
Третій раз відвод.
Ви обрали сторону нечисті.
Це точно.
Знімайте, знімайте. Ми вас не боїмося.
Хай знімає, хай, хай всі слухають, що сепар, загарбник, який прийшов на нашу землю.
Окупант.
Окупант.
Украв у, у стариків, у жінок, у інвалідів землю і грабує.
Ви ж розумієте, що ці люди, люди все, все, все своє життя посвятили святій українській землі, а прийшли покидьки, просто побили їх і віджали.
І не доказують свою правоту. Так докажи свою правоту. Хай докаже свою правоту, а не суддів одводять. Да? Строки, ну, все тянуть, тянуть, тянуть.
А Мовчан Олена Іванівна не подавала про відвід судді?
Докажіть свою, докажіть свою правоту, а не оттягуйте, а не оттягуйте.
Не подавала Олена Іванівна про відвід? Олена Іванівна, прокоментуйте.
Мені відмовили.
Вам відмовили?
Да.
А подавали ж? Зараз і нам, можливо, відмовлять.
Дав би Бог.
То ви ж уже теж подавали скільки раз, те, що вам не треба.
Дав би Бог.
Ви ж на першу тройку подали.
Доброго дня.
Ну, ось так, адвокат теж.
Ні, це місцеві гниди.
Адвокат диявола також знімав на відео. Ну, це нормальна річ.
І запродажі, це місцеві гниди.
Ну, я нагадаю, що за все рано чи пізно прийдеться відповідати.
За копійку й мать продала.
Вони
Хай знімає, буде тоді слухати. Хай, хай дасть послухає.
по-перше, нічого просто за.
Керівниці хай дасть послухає.
Я як керівниці вони за.
Шапці ти хай дасть послухає, що бігає там.
Та які шавки. Шавка на горі сидить,
Шістерка.
яка їм гроші платить.
Я ж говорю, Господь все бачить.
Та йому все равно.
І, ну, за все прийдеться відповідати.
Ну, що Господь, що люди.
Є суд Божий, я говорю, є суд земний.
Він собі стоїть, дурку включив і все.
Це майно і, ну, взагалі земля людей. Прийшли, побили їх, забрали. Ну, це взагалі в двадцять першому столітті. А тим паче дев'ятий рік війни, зараз продовження цього всього. Оцю каруселі. Прийшов, нічого не зробив, прийшов <laughs> з документами ліповими і забрав.
Одібрали. Одібрали.
Все, ми власник. Не для того відновлення незалежності відбулося. І зараз борються за справжню незалежність наші сини і доньки.
То легше ж прийти забрати все готове настроєне, чим вставати пахати.
За землю борються, за кожного з нас.
Надіть білу сорочку, прийти все забрати, готове, що люди його стягували годами легше, чим засукати рукава, доставати і работати.
Я ж говорю, мафіозна структура працює наповну.
Ну,
Капець.
карму кожному із вас бажаю щиро. Хто добру справу робить, то карма добра.
Ні, те, що вони зробили в нас, хай їм воно вернеться сторицею.
Хто погану справу, в десять. Дивіться, добрі справи хто робить, карма в десять разів добра йде.
Да-да-да.
Хто погані справи, хай в сто разів більше негативу їм піде. Це справедливість.
Те, що вони зробили, щоб їм все воно вернулося і аукнулося так, де їм і не, не снилося.
Ви ж розумієте, що таких, як ви, е, ну, друзів-рейдерів до біса в Україні. Але ваш, але, да, але ви співучасник того всього злочину.
Він сам рейдер, він друг.
І ваш час просто колись завершиться. І це феєрично буде.
Всіх час завершиться.
Ось. Я маю на увазі час вашого панування. Прийти, забрати і, і все.
Поговоріть з кимось іншим, мені не цікаво.
Ні, я хочу, щоб люди бачили таких, як ви, адвокатів диявола.
Себе покажіть.
Я себе покажу сто відсотків. Не переживайте.
Камеру не знімайте.
Ні, я маю право, публічне місце. Ви знімайте, ми знімаємо.
На себе.
Я на себе, мене і так чують.
Хай люди знають героїв.
Я відео своє знімаю і себе знімаю, не переживайте.
Клієнтка, вона хоч того суддю, вона його хоч у очі бачила, та клієнтка.
Запросіть клієнтку на засідання хоч раз. Вчора ж з нею спілкувалися.
Хай хоч подивиться. Хай хоч подивиться, що таке суд і які судді.
А то все по норах да по норах.
Ви від цих добрих людей можете тим рейдерам вітання передати. І що карма буде кожному.
Передаю.
Боженька все бачить.
Клієнтці нема коли, вона саме посадки вирізає на дрова.
Я ж говорю, Боже, Боженька все бачить.
Да по сім тисяч продає.
Їй ж нема чим топити, вона зараз гроші заробляє, ріже всі посадки і продає.
Вона по судах не ходить, вона по дитсадочках ходить, у їдальні збори проводить.
Та клієнтка вже обніщала, що вже зарплати три з половиною тисячі немає заплатити. Усе ж усюди платять.
сорок шість робочих.
Тягнуть. Шакали.
А вони надіються просто, що ви видихаєтесь і йдете.
Ті вони вгадали, ті шакали будуть на нашій землі робити, ага.
Просто, просто я свідок багатьох різних ситуацій, де люди дійсно видихувались отакими
Яблунівку воно.
темами, знаєте, от, витягують туди-сюди і так далі, відводи, уводи.
Там ваш
Це тема для лохів. І люди, на жаль, змушені, ну просто видихались, ушли з судів, втративши майно.
Ну нафіга?
А вам бажаємо все ж таки перемоги, справедливості.
Ці гниди нашим майном пользуватися не будуть. Давиться, давиться.
Рано чи поздно.
Всьому є початок, всьому є кінець. Давиться.
Він зараз смс, він зараз від вас вітання смс пише.
Та ні.
Хай пише.
Та нічого. До Європейського суду сталося небагато.
Вони вміють писати.
Ще один шаг.
То ви можете на фоні цих людей божих селфі навіть зробити.
Вони тільки те роблять, що пишуть. Їм вже більш нема чого робити, як писати.
Їх треба тролити цих. Що ви?
То він пише, що йому казав.
Клієнтці, він отчет клієнтці дає.
Цей, да, щоб ЦУ давали.
Ви іуди насправді. Ну, змиріться з цим. Або йдіть в церкву, покайтеся і просто дійсно краще йдіть безкоштовно і захищайте цих людей. А там, може, в депутати вас зроблять.
Не дай Бог.
Ні, то є ж різні ситуації.
Вони не можуть це зробити, бо в них сумління нема.
І натхнення, не тільки сумління.
Та в них совісті самої людської немає.
Їх там і не було.
Ну, буде ще, буде ще.
Да, це саме перше. Якщо людина вже пішла на цю сторону, то в неї ніякої совісті немає. Вона продажня із самого пупка.
А це, знаєте, генетична хвороба.
Да, да, це правда.
Це десь, може, з роду десь. Ну, часто таке, знаєте.
Це правда.
Хто його знає. Треба подивитися родовід.
І це не ти ще подумай, що в тебе дитина росте, і воно ж падло все на дітях окошулюється.
До речі, родовід треба подивитися його. Може, в нього це, це сімейне.
На жаль, на жаль, на жаль.
Да, може сімейне. Може, це якраз при нацистах теж то. <laughs> Ну, хто його знає? Я не свідок.
Ой-ой-ой.
Ну що?
Тішся, враже, тішся.
Не спалося страшно.
Натравим на вас відьм і буде вам карма. І буде, як відьма скаже, знаєте.
Та я просто.
Я вам щиро бажаю, у вас шанс, шанс є обрати добру справу і добру сторону.
Боже, боже.
Ну, як ви бачите, адвокат і надалі строчить, вітання передає своїм, ну, як кажуть, раби передають своїм хазяїнам вітання.
Ти думаєш хазяйнувати, яка вона хазяйка? Ні, ні міндобрива, ні солярки. Нічого. Нема Слава Богу.
Радяться, що робити далі. Ну, а
Хватить їх поділитися.
люди, селяни, які борються за свою землю, це вільні люди, а ця людина раб, раб системи, раб тих грошей, які отримує
І картоплі вродила, і картоплю вродила, все вродило. Слава Богу, хоч все.
від хазяїнів.
Да, залежна від усього.
Ну, рабам рабське життя. А ми за вільну Україну, за вільну землю. Слава Україні! І смерть ворогам.
Нарадчої кімнати судова колегія оголошує вступну та резолютивну частину ухвали восьмого дев'ятого двадцять другого у справі дев'ятсот одинадцять тридцять шість п'ятдесят шість двадцять Північний апеляційний господарський суд у складі колегії суддів головуючого Пашкіної, суддів Крапівної, Євсікова за участю представників сторін згідно протоколу судового засідання, розглянувши заяву сільськогосподарського виробничого кооперативу Новоселицький про відвід головуючого судді Пашкіної у справі дев'ятсот одинадцять тридцять шість п'ятдесят шість двадцять за апеляційною скаргою Мовчана Миколи Петровича на рішення Господарського суду Київської області від двадцять дев'ятого сьомого двадцять першого у справі дев'ятсот одинадцять тридцять шість п'ятдесят шість двадцять за позовом Мовчана Миколи Петровича, Мовчан Олени Іванівни до сільськогосподарського виробничого кооперативу Новоселицький за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача Бурого Миколи Івановича, Василенка Надії Михайлівни, Кузьменка Миколи Трохимовича, Кузьменка Наталії Миколаївни, Матушевича Василя Андрійовича, Мовчана Віталія Петровича, Усенка Сергія Володимировича, Федоренка Наталії Петрівні, Шаманська Наталії Олександрівні за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача приватного нотаріуса Київської міської нотаріального округу Харкалої Оксани Віталіївни, державна реєстрація комунального підприємства «Реєстрація плюс» Тавкайла Уляни Василівни, Бакенка Галини Григорівни, Вихованця Ігоря Руслановича Войтенка, Миколи Петровича Войтенка, Наталії Петрівни Красного Василя Івановича, Матушевича Олени Василівни, Мовчан Людмили Василівни, Мовчан Людмили Петрівни, Мовчан Петра Івановича, Мовчан Романа Петровича, Остроух Віталія Івановича, Пророченка Володимира Борисовича, Роженка Ольги Панасівни, Сухомлин Марії Дементівни, Шурашкевич Надії Іванівни про визнання недійсним рішення загальних зборів та скасування державної реєстрації змін, керуючись статтями тридцять п'ять, тридцять вісім, тридцять дев'ять, двісті тридцять чотири Господарського процесуального кодексу України, Північний апеляційний господарський суд ухвалив відмовити у задоволенні заяви сільськогосподарського виробничого кооперативу Новоселицький про відвід головуючого судді Пашкіної від розгляду справи дев'ятсот одинадцять тридцять шість п'ятдесят шість двадцять. Ухвала набирає законну силу з моменту її підписання та оскарженню не підлягає. Головуючий судді підписи. Однак з урахуванням позиції сторони, я, як головуючий Пашкіна, написала заяву про самовідвід, який ухвалою колегії суддів задоволений. Справу передадуть на перерозподіл для іншого визначення іншого головуючого у справі. Дякую, судове засідання закінчено.
Шановний суд, ну це при всій повазі.
Ну ви свого добилися.
Ну, ви ж все бачили, могли закінчити справу.
До побачення.
Для чого це робити?
Ні, ну, ми це, це ж,
Скільки це може бути самовідводів суддів?
це ж тиск на суд, це тиск на суддів, втручання в їхню діяльність.
Це вже третя тройка. Весь суд перейде.
В принципі,
Ви не можете на себе відповідальність таку взяти, прийняти законне рішення.
получається, не може настати правосуддя в його широкому розумінні.
Ви прийшли на роботу, не хочете робити свою роботу, робите самовідвод.
Можливо, не з вашої вини, але ж...
То куди нам ще звертатися?
Тобто ви спригнули, а нам тут катайся ще, ще
Спригнули, да.
Ні, ну, Микола,
півгода.
Шановні представники, мене чекає інший представник.
ми виходимо.
Я вас дуже прошу.
Дякуємо, всього доброго.
Все, до побачення.
Залиште, будь ласка,
Побачення.
Де правді шукати?
Прийшли на роботу і не хочете робити свою роботу. Куди нам ще звертатися?
У вас буде інша тройка.
Вже їздимо три года так, ну теж.
Назначить іншу тройку, в іншій тройці теж буде самовідвод.
Дякуємо. Все, до побачення.
Да. При всій повазі до вас. Якщо ви боїтеся судити, то на що ви беретеся судити тоді? Остання інстанція.
За що їм гроші платять по триста тисяч?
триста тисяч зарплати, плюс взятки по двісті тисяч по
Опять двадцять п'ять. Знов комп'ютер визначать буде, знов потім
Можна? Андрій, скажіть, ваше
Ні, вони, вони, нас,
ознайомлення із
враження?
вони, вони насправді, по ідеї, ну зараз досить оперативно, ми, там же ж суддя відвелась одна, значить, призначить ще суддю.
справою і знов те саме.
Ну, я думаю, що ми будемо рухатись далі. Ну, які в нас варіанти? Ви, що би ви зараз не говорили суду, то це не має значення.
Та ми то будемо.
Вони ж рішення постановили, засідання закрили. Ці всі розмови, це все емоції. Вони прекрасно розуміють, що відбувається. Вони прекрасно розуміють, чого так відбувається. Вони ж вам цього не розкажуть. Це ваші здогадки можуть бути.
Ну,
Це ваші домисли можуть бути. І чи, чи, ви, чи ми були здатні на це вплинути зараз? Ну ні. Заява безпідставна, заявлена з пропуском можливих і неможливих строків. Але от бачите, є позиція. Я такого не зустрічав. Тільки от ці от справи зустрічаю, коли судді відводяться безпідставно, за безпідставних заяв, і коли судді самовідводяться, коли немає на це підстав. Ну, це дивує, скажімо так. Отже, щось відбувається поза процесом у цій справі, очевидно, дуже ймовірно. Ну, так воно виглядає. Ви для них дуже важливі, значить. Будемо чекати, можливо, судді знайдуться ті судді, які зможуть винести рішення, і настане правосуддя, і буде в них воля зробити, що там, поновити права, захистити людей, а не там якісь там моменти.
Ну це тільки Пашкіну беруть, тих двоє остануться.
Так, ну так.
Ну тоді той піде, чи та піде.
Ви пам'ятаєте, як було минулого, минулої трійці, йшов один, а потім йшли всі, так? Ну, чому тут так не може бути? І ми ще потрапляємо на три-чотири місяці судових засідань. А зараз зима, карантини і тому
Скільки вони можуть раз
Ну, так от, якщо будуть самовідводи
То безконечно.
або задоволення безпідставних відводів, ну, то це можна гратися, поки всі судді не вичерпаються.
Ну да, да, і протоколи
То подать на них в суд, на тих суддів, що самовідвод.
Протоколі відобразили, що збільшено за рахунок цього статутного капіталу, ніхто не заперечує.
Тут є варіант звернутися до В Р П зі скаргою на втручання в діяльність суддів.
Але тут же ж питання в тому, фактичні внесена сума. Розмір там двісті двадцять шість тисяч, але ж сума, сума
Ну, тут воно так треба проаналізувати, вивчити, чи це.
Цілий рік апеляції, ну це ж не ми.
Та вже ж більше.
Ні в сказки сказати, ні пирога.
Уже більше.
двадцять дев'ятого липня.
Вже дві колегії слухають.
Ма- Ма- Масевку цю треба написати.
Да, да.
М?
Масевку цю треба написати, це, що В Р П на те, що він якраз може.
До речі, та, напевно, варто звернутися, що виходить, судді цілого апеляційного суду, це ж дуже потужний цей суд, ви собі розумієте, це дуже авторитетний суд з точки зору охвату їхньої територіальної
Розподілила серед учасників.
Да.
діяльності. І виходить, вони не можуть переступити.
І в нас заступники голів були, і вони всі спригнули.
Так, і вони не можуть, вони не можуть перейти ту межу і сказати людям: добре, йдіть, от ви, то ваше право, ваше право було порушено, йдіть, працюйте, там, обробляйте землю. Не здатні. З різних причин. Можливо, там не треба шукати дуже глибоких причин, вони може лежать зовсім на поверхні.
Європейський суд подавати. Що ж це таке?
Ви ж хочете що? Судитися в Європейському суді чи вернути собі господарство?
Ні.
То треба судитися тут.
Ми хочемо вернути.
Судитися в Європейському суді не призведе до вже і зараз поновлення ваших прав. Вже і зараз це було б, якби сьогодні винесли рішення, що мало відбутися. Сьогодні мало бути рішення, сьогодні мало бути поновлено ваші права. Це було очевидно. Суд все бачив. Суд якісно проводив засідання, але от відбулося те, що відбулося.
Суд відмовив, а я
А ти казала, а ти казала, грошей немає.
Тому ми чекаємо, чекаємо
Да, да.
Зарплату чого не платять?
чергового призначення
Ідіть, бо так буде теж.
Людям.
чергової трійки, чергового судового засідання.
каже, суд відмовив задоволення клопотання, але я сама беру самовідвід.
Звісно, що відмова, вони безпідставні. І, в принципі, самовідвід він не має очевидно підстав. Ну, але це ж суб'єктивна думка судді. Все. Добре, тоді рухаємо.
Давайте суддєю апеляційного суду він самовідводить.
Йдемо на вулицю.
Е, ну що, друзі, ви щойно побачили, як феєрично судді з себе зняли відповідальність. Ну, як ми по-простому кажемо, упетляли. І тепер чергові люди будуть по колу. Знов те саме коло реально. Ще рік, а може два бігати отак по судам, по апеляційних і інших. Знов в господарський суд. Я надію, що все ж таки це свавілля завершиться їхньою перемогою С В К Новоселицький, а не перемогою рейдерів, які реально бабло мають, зв'язки. На жаль, ані війна в Україні, дев'ятий рік, ані Революція Гідності, в їхніх головах, в їхніх серцях нічого не змінилось. Система корумпована, мафіозна структура просто шикарно працює, свій до свого, свій за свого. Віджати в людей і побити. Це вони можуть. Є хто їх захищають, такі як адвокат диявола, я вам показував.
І судді, до речі, непогані судді були. Ми думали, що буде дійсно перемога. А вони чогось бояться. І вони тупо спетляли. Призначать нових суддів і знов по колу. Отаке, люди, живемо. І це при тому, що кращі сини і доньки віддають своє життя за українську країну, за нашу землю. А тим пофігу просто. Ось така біда. Я звертаюся до громадськості. Слідкуйте за новинами, анонсами, ходіть на суди, ми вас проведемо. Блогерів, друзів, журналістів також прошу. Ходіть на суди. Бо це не тільки питання С В К Новоселицьких, цих добрих людей. Це питання резонансне, бо це по всій землі це рейдерство. Вперед до перемоги, слава Україні!
Героям слава.
Ну, очевидно. Тільки від цього не легше.
Відповідно, ми можемо діяти ще в якийсь такий спосіб, таким інструментом. Ну, я більше вам нічого не знаю, що порадити. Поліцію, що тут до дупи, ви ж бачите, поліція сидить, поліція з двох боку все одно.
Да-да.
Поліція вам тільки вручає підозри. За три дня, за вихідні, блін, це ж теж корупція. Через те, що вони не умудрились зробити законні вручення в належний спосіб з адвокатами, все, вони приїжджають в вихідні.
Конечно.
А чого вони приїхали в вихідні? Що це в них було? За такий місячник, да? Вручи, вручи підозри, получив надбавку до зарплати, типу так? Далі, виклики усі в суди вже і зараз. Це ж, це ж на вас тиснуть.
Є.
Ось ця вся штука.
Так, так, так. Все думають, що ми відступимося.
Тому, тому діяти, а це вас має тільки навпаки об'єднувати.
Гуртувати.
То це наоборот це діло, бляха.
Того, що, того, що ви розумієте, що ви близько. Розумієте, ви дуже близько, але не можете влізти.
Зайшли на мінне поле.
О.
Та ні, ну.
Тому у нас варіант такий. Писати ще куди, куди можна писати. Написати новому цьому учаснику.
Напишу я хлопцям.
Мають, мають життя, маємо країну, так? Але ж так і всі йде на це розрахунок, що війна це все спише, що вона покриє війна своєю горем і бідою цю вашу проблему. Ваша ж проблема яка? Матеріальна, ну вам хочеться господарство, хочеться працювати. Ну і що, всім хочеться. Люди воюють, гинуть. Вот наш розрахунок. Але про це ж не можна теж мовчати.